У рамках проекту «Сміття під контролем», який реалізували журналісти газети «Сільське життя» та сайту «Znamianka.City» за підтримку Української асоціації медіабізнесу, ЮНЕСКО та народу Японії, проект був спрямований на покращення екологічної ситуації у громаді через активну комунікацію, створення інформаційних матеріалів та залучення мешканців до діалогу з владою і Дмитрівським сількомунгоспом.
Завданням журналістів було пояснити населенню небезпеку виникнення неконтрольованих звалищ, доцільність укладення договорів з комунальниками, важливість свідомого ставлення до сортування відходів та чистоти навколишнього середовища. Завдяки цьому вдалося не лише розв'язати проблеми із твердими побутовими відходами, але й змінити підхід людей до відповідальності за чистоту громади.
Шановні представники редакції товариства «Сільське життя», ну, сьогодні така приємна нагода подякувати вам за нашу співпрацю, за те, що ви нас залучили до участі в проєкті «Сміття під контролем» Дмитрівської громади. Ми спільно провели великі заходи. У нас був круглий стіл, ми залучали всіх спеціалістів, ми залучали комунальне підприємство «Сількомунгосп». Це дуже на сьогоднішній день актуальна проблема на території. З боку сільської ради ми намагаємося проводити всю цю роботу, що стосується твердих побутових відходів. Із сільського бюджету виділяються значні кошти, але, мабуть, ваша вага в тому, що ви допомогли нам донести до відома наших громадян, наших старостинських округів, що таке сміття, як воно загрожує здоров'ю людини, що від цього навіть є онкологічні захворювання, інфекційні захворювання, респіраторні захворювання. Тому від усієї громади, від себе особисто, я хочу вам вручити таку подяку за плідну співпрацю та реалізацію проєкту «Сміття під контролем» на території Дмитрівської громади. Ми переконані, що спільними зусиллями зможемо досягти ще більш значущих результатів у сфері охорони навколишнього середовища, формування екологічної свідомості серед населення громади та збереження природних ресурсів для майбутніх поколінь.
З найкращими побажаннями сільський голова Наталія Стиркул. Так що, да, я думаю, що на цьому наша співпраця не закінчується.
Дякуємо, нам дуже приємно.
Вона буде продовжуватися. Ви провели дуже масовану роботу. Е, я сьогодні отримала спецвипуск нашого е, громадського бюлетеня чи газети, і я побачила, наскільки тут всього було відображено, що стосується твердих побутових відходів. Я думаю, багато громадян долучиться до цього, начнуть свідомо, не примусово, а свідомо заключати договори з сількомунгоспом про надання побутових відходів. Дякую за те, що ви відвідали садочки, школи, що провели серед них роз'яснену роботу. Ну, сподіваюся, що періодично ви все одно від цієї теми не будете відходити і періодично у е, газеті нашій місцевій ви будете е, висвітлювати, як після оцього проекту змінилася ситуація на території Дмитрівської громади, що стосується твердих побутових відходів. Дякую.
Звичайно.
Дякую.
Дякуємо і вам.
Дякуючи проекту «Сміття під контролем», е, населення стало більш відповідально відноситися до своєчасної сплати за сміття, що е, дає в свою чергу нам змогу е, своєчасно закупити запчастини, паливо і, і своєчасно забезпечити вивезення твердих побутових відходів та організувати його утилізацію.
Міркадан Лідія Олександрівна, начальник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Дмитрівської сільської ради. Ще я хочу сказати за проект «Сміття під контролем». Це саме перше, я хочу подякувати нашим чудовим дівчатам, журналістам газети «Сільське життя» Катерині Матко та Олені Тригубенко за те, що долучили нашу громаду в цей чудовий проект «Сміття під контролем». контролем, вибачте. Що для мене цей проект? Це відповідальність, це турбота про майбутнє, це бажання змінити світ навколо себе, це чистота, здоров'я, ресурси і це відповідальність. Тому я хочу сказати, що цей проект більше не про сміття, це більше про екологію. Це шлях до сталого розвитку, до кращого життя, до кращого майбутнього, де кожен із нас стане великою родиною і е, великим е, поштовхом до позитивних змін.
Тому давайте разом творити чисте і спільне майбутнє.
Однією з ключових подій проекту став круглий стіл, який об'єднав представників місцевої влади, екологів, комунальників, поліцейських, старост старостинських округів та журналістів. Учасники обговорили нагальні проблеми поводження з твердими побутовими відходами, поділилися досвідом і шукали шляхи вирішення. Обговоривши проблему, журналісти від діалогу взялися до дій. Під час проекту журналісти відвідали старостинські округи та села громади, провели масштабне опитування серед трьохсот мешканців громади. Вияснили проблему, чому люди не укладають договори за вивезення твердих побутових відходів. Поспілкувалися з боржниками, це дало змогу з'ясувати основні причини відмови від послуг, а також виявили поширені міфи, які заважають людям свідомо підходити до питання утилізації відходів. Зібрані дані стали основою для створення інформаційної кампанії. Журналісти виділили вісім основних міфів, що стосуються поводження з твердими побутовими відходами, і залучили до їхнього розвінчання комунальників, екологів, представників сільської ради та експертів із питань екології. Найчастіше люди говорили: «У мене немає сміття». Це міф. А фактом є те, що кожна родина продукує відходи, навіть якщо здається, що їх небагато. Люди стверджували, що ніхто не може змусити укладати договір на вивезення сміття, але факт у тому, що це обов'язок кожного мешканця відповідно до законодавства та правил благоустрою. Хтось вважав, що вивезення сміття – це відповідальність лише місцевої влади. Але фактом виявилось, що чистота громади залежить від співпраці влади та її мешканців. Плата за вивезення сміття завищена. Ми вивчили досвід сусідньої Знам'янської громади та дізналися тарифи, які за послугу і що входить до цієї послуги. У Дмитрівському сількомунгоспі вивезення твердих побутових відходів коштує двадцять гривень з особи. У Знам'янському комбінаті комунальних послуг щомісячна вартість вивезення сміття становить двадцять три гривні п'ятдесят копійок з однієї особи у приватному секторі та двадцять одна гривня п'ятдесят копійок сплачують жителі багатоповерхівок. Тарифи обґрунтовані, включають витрати на транспортування, утилізацію та утримання звалищ. У мене немає коштів оплачувати послугу. Теж таке чули від населення. Для громадян із низьким рівнем доходу передбачені механізми, які допомагають зменшити фінансове навантаження. Зокрема, послуга вивезення сміття входить до переліку комунальних послуг, які підлягають субсидуванню. Це означає, що частину витрат на вивезення відходів держава може компенсувати через субсидії. Отже, журналісти вивчили всі запити людей та знайшли на них конкретні відповіді.
Роз'яснення цих питань у форматі статей, інтерв'ю та відеороликів допомогло змінити ставлення людей до поводження з відходами. Інформування населення дало конкретний результат. Мешканці стали відповідальніше підходити до питання укладення договорів і своєчасної оплати за послуги. Окрім залучення дорослих мешканців громади, проект звернув увагу й на виховання екологічної свідомості молоді. У Дмитрівському ліцеї було проведено серію інтерактивних занять про важливість сортування сміття, а також учні Дмитрівського ліцею відвідали місцеве комунальне підприємство «Сількомунгосп» та побачили, як забезпечують жителів громади важливими послугами. Екскурсію організували для того, щоб молодь ближче познайомилася з роботою комунальників, зрозуміла важливість їхньої праці та побачила, як функціонує система забезпечення чистоти й комфорту у громаді. У рамках проекту журналісти редакції газети «Сільське життя» та сайту «Znamianka.City» підготували сімнадцять інформаційних матеріалів, репортажі, інтерв'ю, опитування та шість відео. Зокрема, інтерв'ю з директором комунального підприємства «Сількомунгосп» Віктором Акімовим, який пояснив переваги укладання договорів, тарифи та графіки збору сміття. Створили матеріал про досвід Знам'янської громади з керівником комунального підприємства «Знам'янський комбінат комунальних послуг» Олегом Чернявським. Особливу увагу приділили висвітленню історій позитивних прикладів. Активні мешканці громади ділилися власними ініціативами, які допомагають підтримувати чистоту та сортувати сміття. А журналісти створили репортаж та привернули увагу громадівців, як завдяки зусиллям мешканців можна змінювати простір навколо себе. Креативність Дмитрівки відчувається вже на під'їзді до села. Автобусні зупинки розмальовані в українському стилі, а працівники культури разом з активістами продовжують прикрашати село новими творчими елементами. Працівники відділу культури з активістами села, озброївшись фарбами та пензликами, створили привабливі куточки у центральному парку та біля дитячих майданчиків. Проєкт має конкретні результати. Зросла кількість укладених договорів на вивезення сміття. У результаті проєкту по Дмитрівці укладено дев'яносто п'ять відсотків договорів, по Цибулівському старостинському округу сімдесят п'ять відсотків, по Іванковецькому старостинському округу п'ятдесят сім відсотків. Мешканці стали більше сплачувати за послуги, усвідомлюючи їхню важливість. У ході проєкту «Сміття під контролем» було виявлено ще одну проблему. Значна частина мешканців громади не укладає договори з комунальним підприємством через неможливість особисто дістатись до його офісу. Під час опитувань люди висловили побажання, щоб контролерка періодично приїжджала до них, надаючи необхідну інформацію та допомогу у вирішенні питань щодо договорів і їх платежів.
Ця проблема стала основою для впровадження інноваційного рішення – використання електроскутера для роботи контролера. Завдяки цьому транспортному засобу контролерка отримала можливість швидко пересуватися між населеними пунктами громади, оперативно реагувати на заборгованості, вручати повідомлення боржникам та особисто пояснювати їм важливість своєчасної оплати за послуги. Такий підхід дозволив не лише покращити комунікацію з мешканцями, але й значно зменшити борги за вивезення сміття. Люди почали активніше сплачувати за послуги, розуміючи, що безпосередньо впливає на якість обслуговування та чистоту громади. На початку проекту борг за вивезення твердих побутових відходів становив сто двадцять тисяч гривень, але завдяки активній роз'яснювальній роботі та відвідування контролеркою користувачів послуги вдалося зменшити заборгованість до сорока дев'яти тисяч гривень. В рамках проекту, як підсумок роботи, журналісти медіа зібрали всі публікації, матеріали роз'яснювального характеру, як укласти договір з Д К П «Сількомунгосп» на вивезення твердих побутових відходів, яка вартість послуги, в які дні здійснюється вивіз твердих побутових відходів у Дмитрівці та віддалених селах старостинських округів, куди звертатися у разі виникнення запитань, та дали відповіді на всі запитання, які ставили мешканці громади журналістам в ході опитування. Розробили корисні інструкції для громадівців і створили інформаційний бюлетень на чотирьох газетних полоси «Дмитрівська громада. Чиста громада». Віддрукували тиражем тисячу шістсот примірників для жителів громади, спецвипуск передали працівникам Дмитрівського сільського комунального підприємства для розповсюдження серед мешканців громади.